Наступного гостя Костянтин Криволап, авіаційний експерт, з нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, наші вітання, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну і дійсно, Російська Федерація вранці випустила по Україні міжконтинентальну балістичну ракету. Про це також було повідомлення у повітряних силах Збройних сил України. Атакували вони Дніпро, запускали її з Астраханської області. Також з винищувача Міг тридцять один К з Тамбовської області росіяни випустили аеробалістичну ракету типу «Кинджал». Стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С з Волгоградської області здійснили пуски семи крилатих ракет Х сто один. Замість е- шість із них е- знищили наші повітряники.
Ну, ймовірно, Р Ф вранці застосувала міжконтинентальну ракету «Рубіж», яка здатна нести понад один і п'ять тонни вибухівки. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив екс-міністр охорони навколишнього природного середовища та ядерної безпеки Юрій Костенко. Він зазначив, що ракета має дальність у шість тисяч кілометрів, а деякі фахівці кажуть, що маса даної ракети еквівалента трьом «Іскандерам М». Давайте почуємо пана Костенка.
Новий тип і е, з великою боєголовкою, здатною нести більше ніж півтора тони вибухівки. Я думаю, що в такий спосіб Росія вирішує дві проблеми. З одного боку, це натурне тестування в умовах реальної війни. Це ж треба пройти П П О українське. З іншого боку, тестувати на її спроможність виконувати ті завдання, які були передбачені тактико-технічними розрахунками.
Ну і в мережі опублікували фрагмент із брифінгу речниці Ем Зе Ес Росії Марії Захарової. Під час нього їй хтось зателефонував, вона взяла слухавку, не відійшовши від мікрофону. Голос телефону сказав нічого нікому не коментувати щодо удару балістикою по Южмашу. Але наголосимо, що ця інформація ніким не верифікована і дуже насправді дивно виглядає оця вся розмова речниці Ем Зе Ес Російської Федерації перед камерами у мікрофон по телефону. Ну, цікаво. Пане Костянтине, варто також зауважити, що деякі ваші колеги, авіаційні експерти, взагалі сьогодні нашим колегам із засобів масової інформації українських зазначали, що взагалі начебто цих рубежів не існує, вони лише на паперах десь там у Російській Федерації. То яка ваша версія? Чим лупила Російська Федерація сьогодні по Дніпру і чи дійсно у них є такі можливості запускати саме такого типу ракети?
Ну, <laughs> гарний, гарна підводка. Ось дивіться, ракета ер ес двадцять шість «Рубіж», вона, я думаю, що вона там хоч в одному, а може в двох екземплярах, вона існує.
Угу.
А, тому що ця ракета – це подовження розвиток ракети ер ес двадцять чотири, яка називається Ярс. Та ж сама машина, та ж сама база, та ж сама пускова установка, все те ж саме. Ті, дру, перша ступень, друга ступень ракети, ті ж саме, оця тільки роз, та частина, яка розділяюча боєголовка, це тільки відрізняється від Ярс. Да? Тобто потужності виробничі, які виробляли Ярс, вони є. На цих же потужностях можна виробляти і другу, і третю ступень, першу і другу ступені ракети. А от е, саму головку можна, треба, треба мати е, для того, щоб щось там використовувати, щоб це можна було називати ер ес двадцять шість. Е, причому основна концепція, ну головна ж концепція ракети міжконтинентальної балістичної була завжди така, що цією ракетою треба бити по супротивнику ядерною зброєю, ну, ядерна бойова частина.
Угу.
А от е, на цій ракеті може і, і Ярс може нести не, е, не ядерну головку, може нести конвенційну зброю. Але на цій ракеті вперше було заявлено, що вона може використовуватися в тому числі і, і не, не ядерною головкою для нанесення там серйозних уражень там по об'єктам інфраструктури, засобам там зв'язку, командним пунктам, засобам П П О і таке інше. Да? Так, і до цього такі можливості були у того ж самого Ярсу, але вони якось там, ну, отак от не були описані. І дальність цієї ракети шість тисяч кілометрів, а коли така траєкторія, а траєкторія у неї така, вона е, злітає, розганяється, вилітає е, в космос на субор-, ну, суборбітальну орбіту майже, е, це сто, сто п'ятдесят, двісті кілометрів може бути. Потім вона там <clears throat> летить, розганяється, летить, е, потім відділяється від неї друга ступень цієї ракети, і потім вже головки, коли входять в більш щільні слої атмосфери, вони тоді вже починають розділятися, і вони тоді вже падають. Але коли у вас ця, ну тобто я хочу сказати, що у цієї траєкторії є мінімальна відстань. У ракети, яка літає по такій траєкторії, по параболі, у неї є мінімальна відстань, там не можеш там пульнути над собою і чекати, коли воно до тебе прилетить, да, на сто п'ятдесят-двісті кілометрів. Е, <clears throat> якщо е, розгонна ступень перша, вона залишається десь від зони пуску там сто, сто п'ятдесят, двісті кілометрів, і тому і Капустін Яр проводиться такі випробування, то ем, якщо в тебе відстань між цим Капустіним Яром і Дніпром вісімсот кілометрів, то це перше, що викликає сумнів, що була застосована саме ця ракета, да, з одного боку, а з іншого боку виникає питання, а що ж тоді можна було, тоді могло бути застосовано?
Угу. А на вашу думку, що це могло бути?
І, е, ну, я десь процентів на шістдесят я схиляюсь до того, що це вони запустили ер ес двадцять шість, тому що, е, причому я не впевнений,
Це Ярс, це Ярс, пане Костянтине, правильно?
ні, Ярс це двадцять четверта, ер ес двадцять чотири, а ер ес двадцять шість це Рубіж.
Ага, а це Рубіж. Добре. Добре.
Я думаю, що вони все ж таки запустили цей Рубіж, і е, на Дніпро, судячи з тих е, відео, які там є, е, падали уламки. Там є навіть фото, там, ну, їх ще треба верифікувати, чи то е, щось таке серйозне, чи то хтось щось засунув, якісь консервні банки, але там торчать такі, е, ну, такі подавлені, е, щось на кшталт міни або таких маленьких ракет. Але коли я дивився це відео, там не було вибухів, там було падіння чогось палаючого і були після цього пожежі. Але таких от вибухів вогневих, таких, коли щось здіймається в повітрі, якийсь ядерний гриб, щось таке, такого нічого не було. Тому я припускаю, що це ота, оці, не встигши впасти друга ступінь ракети з паливом, і оця частина, яка бойова, оце все падало, але не все, не все зривалося.
Угу. Пане Костянтине, дивіться, якщо дійсно ми говоримо про те, що, як ви зазначаєте, що ви пропускаєте на шістдесят відсотків, що це оця ракета «Рубіж», що дійсно вона може, зрештою, нести цей ядерний заряд, але ви вбачаєте, що він не був дійсно застосований, і ми бачимо це. От, чи можемо ми говорити з стратегічної точки зору, воєнної точки зору, що це дійсно вже була та відповідь Путіна на, ну, дозвіл від наших міжнародних партнерів на застосування далекобійної зброї, який, зокрема, так само, ну, нам так атата ручкою говорили, що от-от-от і буде відповідь. Чи можемо ми говорити про це, це вже була та відповідь?
Ну, от, я вважаю, що Путін добре розумів, що рано чи пізно ми отримаємо дозвіл на використання американської зброї і європейської зброї по Росії.
Угу.
Я думаю, він це чудово розумів. Тому і з'явилося перше повідомлення про те, що там у них збирався якийсь комітет, і вони там вирішили змінювати ядерну доктрину. І от тільки ми отримали дозвіл, причому я думаю, що росіяни знали майже з тією швидкістю, що й ми знали, коли отримували дозвіл. Тому що рішення про цю ракетну атаку крайню, не те, що сьогодні вночі була атака, як і сімнадцятого листопада. Ця атака була, вона повинна була бути пізніше. Вона повинна була бути тоді, коли почне, почнуться холода, коли там е, все буде значно важче, і нам буде нанесений більш потужний, більш серйозний удар. Але вирішили це зробити, щоб показати, що нам ваші дозволи, нам на них начхати, ми все, все одно будемо робити свою справу. І от е, Путін майже одночасно, він публік-, він підписує цей указ про нову ядерну доктрину. Е, майже в цей час е, Білий дім е, отримує е, плани Росії по е, захопленню України і її подальшої долі. І там вони розділяють її на, на три, там одна там відходить повністю до Росії, Запорізька, Миколаївська, Херсонська і тоді далі до Харківської. А центральна частина України – це гарантовано проросійське керівництво, а оце починаючи там Львівська, Волинь, Закарпаття, Хмельницька, це все від, називається спорними територіями, і будемо розбиратися там, хто, хто захоче ці спорні території, румуни, угорці, поляки, то будемо там з ними домовлятися, там і, і таке інше. Тобто Путін, ну я не думаю, що в сорок п'ятому році навіть при всіх там заняттям його тілом він буде ще там в статусі, коли він зможе щось робити. Тому він хоче цим показати, що у Росії є мета, є план, і цей план незворушний, вони будуть його досягати, всім дивитися. Оце сьогодні ми пустили балістичну ракету, а можемо іншу. Но це все, на мою думку, це все блеф і істерика.
Угу.
Пане Костянтине, все ж таки, так, продовжуйте, будь ласка, я перепрошую.
Тому що можливості, реальних, реальних можливостей, мож, реальних ресурсів у росіян вже е, атака сімнадцятого листопада показала, що з точки зору доставки, засобів доставки, вони вже майже вичерпались. Тому, е, незважаючи на те, що ми відступаємо на фронті, я зважаю, я вважаю, що зараз у нас така сама складна, сама е, Сама складна, саме складний період в цій війні. От нам два-три місяці треба витримати, і потім не тому, що там Трамп, а тому, що там буде змінюватися ситуація в самої Росії з точки зору ресурсів.
От про ресурси трішечки пізніше запитаємо у вас про кількість і наявність у них засобів ураження. Але от мене вразила фраза ваша, пан Костянтине, що ви сказали, що і припускаєте, що один-два оцих от рубежа у Російської Федерації є, і вони можуть бути носіями ядерної зброї, може бути ядерна боєголовка. Дійсно, мене вразило відео, яке публікують у мережах, як падають в різних частинах міста оці от уламки або частини суббоєприпаси цього рубежа, або що це за ракета. І а, тоді питання до точності цієї ракети. Якщо все в різні а, частини міста влучає, зараз якраз наші редактори а, показують це відео. Тобто, можливо, тут і є розрахунок на наявність ядерної боєчастини, яка якраз таки нівелює неточність за рахунок великого ареолу цієї дії ядерного озброєння. Якщо це так, пане Костянтине, ви можете припустити, що було б із Дніпром, якби, не дай Боже, ця ракета дійсно була б носієм е, ядерного озброєння?
І не збита.
Ну, я не хочу навіть так думати. Думка матеріальна, я не хочу думати так.
Зрозуміло. Е, тут,
Те, що, те, що ми бачили уламки, от вони майже так по прямій лінії.
так,
Це е, наслідок цього руху по цій траєкторії, що я вам казав, параболі, параболічно там по космосу, і потім падіння, от воно, воно падало вертикально просто.
вертикально.
А, і десь був більше супротив, десь, десь менше супротив, тому його так розтягнуло там на кілометр півтора-два, я не знаю, точно не був там.
Е, також хочу зауважити, що ей бі сі News наводить цитату західних генералів, які е, сумніваються в тому, що Російська Федерація сьогодні вночі дійсно використала міжконтинентальну балістичну ракету типу «Рубіж». Поки що, знову ж таки, очікуємо офіційного підтвердження від Повітряних сил Збройних сил України. А тим часом точна інформація, як зазначають у ер бе ка Україна, що має Російська Федерація. Росія для ударів по Україні накопичила тисячу п'ятсот ракет. Станом на вчора Російська Федерація мала триста п'ятдесят балістичних ракет «Іскандер-М», сорок п'ять північнокорейських ракет К Н двадцять три, двісті десять крилатих ракет «Іскандер-К», двісті двадцять ракет Х сто один, триста дев'яносто калібрів, сімдесят кинджалів, двісті тридцять ракет Х двадцять два. Окрім того, Росія має можливість виробляти близько дев'ятисот шахедів на місяць.
Ну і тим часом Кремль почав погрожувати Польщі. Там заявили про атаку країни в разі, якщо та розмістить на своїй території ядерні об'єкти країн НАТО.
Про це заявив заступник міністра закордонних справ Р Ф Сергій Рябков. Передають російські ЗМІ. Каже, мовляв, постійне розміщення ядерки в Польщі не покращить безпеку цієї країни, а ядерні об'єкти країн Альянсу назвав законними цілями Р Ф. Крім того, речниця М З С Марія Захарова заявила, що американська база П П О в Польщі є пріоритетною ціллю для Р Ф.
Ну і дійсно вражаюча інформація. Угорщина буде розгортати протиповітряну оборону на північному сході своєї держави. Про це пише Телекс. Зазначається, що міністр оборони вважає, що наразі масштабні війни більш ніж будь-коли, і е, масштаби війни так більш ніж будь-коли, і вона увійшла у найнебезпечнішу фазу. Все через побоювання ескалації щодо надання дозволу Києву бити вглиб Російської Федерації західною зброєю. Чи поділяєте ви такі побоювання наших угорських сусідів, пане Костянтине, і чи дійсно може Російська Федерація у відповідь на дозвіл Сполучених Штатів Америки та інших західних держав дійсно вчинити щось таке, що вже навіть і Угорщина готується?
І, і от, от зараз час, коли люба подія викликає е, кучу такі, такого булькотіння в інформаційному, в інформаційному просторі. Все, що не скажеш, все, все якось буде перекручено і все якось буде інтерпретовано. Е, і е, коли кажуть, там західні там аналітики кажуть, що ми не впевнені, що це ер ес двадцять шість, ну ніхто не впевнений. Давайте дочекаємось, коли американські супутники подивляться, звідки був здійснений пуск, яка дійсно була дальність, коли експерти досліджать там уламки цих ракет, тоді ми будемо однозначно розуміти. А так ніхто не може сказати, що це було ер ес двадцять шість, ер ес двадцять чотири чи ер ес дванадцять. Ну, таке. Далі, те, що зараз всі політики будуть казати, ой, <clears throat> треба боятися Путіна, тому що він же такий скажений, він, він, ви ж бачите, що і угорці на, на цьому можуть там під, підпівати і казати, а давайте і ми теж там зробимо якесь П П О, тому що ж ми розуміємо, що Путін, але він нам не брат, не друг, він нам тільки газ поставляє і постачає, і все. Ну, ж, ну от, от, от така історія. Тому і, і треба е, спокійно дивитися навкруги, розуміти, що коїться, і приймати самостійне рішення, що нам робити. Нам треба більше нашої зброї, більше американської зброї, е, продовжити лупити, е, схиляти наших партнерів, щоб нам передавали е, більш, більш ефективні системи для більш раннього перехоплення міжконтинентальних балістичних ракет, якщо вже про, про це пішло, да? І ми ж тоді будемо першим кордоном, який буде їх перехоплювати. Так що давайте нам системи ТАД, Аеджис, там, джей ем ді і так далі.
Угу.
Це ті якраз ви системи зазначили, які можуть перехоплювати ці міжконтинентальні ракети, правильно?
Да, Петріот їх не може перехоплювати. Тут п'ятдесят тонн Петріот не перехопить, розумієте? Ну там вже долітає не п'ятдесят тонн, але ну якщо кінжал у нас там ну, чотири тонни, поки долітає, він там легший, тому що там е, паливо що згорає, якась його частина.
Пане Костянтине, ну тоді наостанок вже, а якщо дійсно ми збили цю ракету, ми можемо говорити про те, що ті П П О, які нам наразі потрібні, вони в нас вже є в наявності.
Є. Ні, ми, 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 ми не збили цю ракету, ми її не збили.
Ага.
Тут не, не треба мати якихось фантазій, Петріот не може збити подібну ракету.
Угу, угу. Все почули. Ну, будемо тоді сподіватися на те, що дійсно ті П П О, які нам потрібні, нам будуть надані. Пане Костянтине, дякуємо дуже.